Як ми тепер можемо говорити на військову тематику, якщо в кадрі таке мімімі? От я навіть не знаю, як запитувати про ядерну зброю у вас.
Ну, будемо балакати про ядерну зброю, а що, що робити?
Е, найстрашні...
О.
А, а киця знає, киця знає про ядерну зброю? Багато?
Ну, вона в мене під надійним захистом, тому що в мене відповідна освіта, тому я її буду захищати.
Ага, ви маєте ядерну парасольку для вашої киці. Михайло, скажіть, будь ласка, те, що дійсно, ви, я думаю, ви погодитесь, що заяви Росії, точніше накази провести випробовування ядерної зброї тактичної, має е, інформаційну мету.
Так, це... Я хочу, вибачайте, я трошки переб'ю вас, тому що е, трошки інший термін застосовується, і це зразу змінює е, весь інформаційний посил і може ввести багатьох в оману.
Так.
Не випробування ядерної зброї, а навчання застосування.
Угу.
Це зовсім інші речі. Пробування ядерної зброї – це коли він візьме там ядерну бімбу, кине її якийсь там на свій, своє місто, чи на якийсь свій полігон, і вона вибухне.
Ну, як на полігон, наприклад, якийсь там, де вони там свого часу випробовували цю ядерну зброю.
Так, ну, там або в шахту засуне, або ще щось. Це буде випробування. А те, що вони роблять, це просто шоу, яке ну, спрямоване на власного споживача для того, щоб підняти е, патріотизм і бажання людей в Росії йти записуватись у російську армію і мобілізуватися. Це єдине, що можна сказати на сьогоднішній день.
Угу.
Тому що у Путіна якраз проблеми з випробуванням ядерної зброї, особливо тактичної. Тому що реально на сьогоднішній день, вибачайте, от, на, на сьогоднішній день ніякої інформації про те, що в нього є діюча, активна тактична ядерна зброя, нема. Ядерна зброя тактичного характеру – це е, артилерійські снаряди і мінометні снаряди, е, які, е, в принципі, були зняті з озброєння і вони покладені на склади років тридцять тому. І тому на сьогоднішній день ще є у них снаряди для мінометів М сорок, М двісті сорок чи для гаубиць, ну, про це невідомо. І поки Путін не проведе дійсно випробувань, не навчання, а випробувань, то про це можна взагалі не говорити.
Угу. Так. Угу.
А ось коли ми змішуємо поняття випробування і навчання, то тоді з'являється таке уява, начебто у нього щось. Щоб ми розуміли статистику, у Путіна десь п'ять тисяч дев'ятсот взагалі боєголовок, із них в активному стані тисяча чотириста вісімдесят вісім, ну десь така цифра, я там плюс-мінус не, не пам'ятаю.
Так.
От, може на одну цифру помиляюсь десь. І от е, оці от тисяча чотириста вісімдесят вісім боєголовок, вони підтримуються в активному стані. А все інше, це просто лежить на складах тридцять років. А тридцять років для боєголовки – це безкінечно великий термін.
Угу.
Тому що Боєголовка кожні там, там вісім років мінімум має замінюватись там деякі деталі в ній. І тридцять років це ні про що. Тобто це просто вже, скажімо так, арсенал, який може, з якого може вийти лише брудна бомба.
Угу.
Тому от, вважати, що вони ось оцими, цією риторикою несуть комусь загрозу, можна, звичайно, але вони несуть загрозу винятково своєму населенню. Тому що е, саме до того, що їх будуть вбивати в Україні, вони їх і готують, для того, щоб вони не боялися йти е, на мобілізацію, яка буде можливо. І треба розглядати всі ці навчання, всю цю риторику не більше, ніж накачка інформаційного поля перед можливою мобілізацією Росії.
Угу. Добре, а на ці погрози, як, чи може дійсно подібна, ну це не те, що погроза, але це шантаж, оця, мовляв, а ми зараз будемо навчатися використовувати, будемо навчати наших спеціалістів, солдатів правильно використовувати ядерну зброю. Це може якось дійсно вплинути на Захід? От реально не просто на, на рівні риторики, на рівні слів, а саме вплинути на дії.
Ну, що я вам скажу? Ну, якщо вони, знаєте, якщо вони будуть навчатися, то зараз вони не вміють, я так розумію, я правильно зрозумів? От, якщо треба навчатися. Це по-перше. По-друге, двадцять першого лютого двадцять третього року, перед річницею, на річницю вторгнення в Україну масштабного, перед своєю там Державною думою чи федеральними зборами, я не знаю, як вони там називаються, Путін тримав досить довгу промову. І в кінці своєї промови він дав, він там досить, досить в цій промові багато жалівся на те, що проблеми з ядерною зброєю американців, вона протухла і так далі. Ну, ми знаємо, що він те, що є у нього, транслює на інших. А потім дав доручення Міністерству енергетики Російської Федерації, Міністерству оборони підготуватись до проведення ядерних випробувань. От з тих пір нічого не змінилось. Ядерних випробувань так і не відбулося.
Угу.
Тому, друзі, поки вони не випробують десь на своїм, над своїм Воронежем, чи е, десь над Алтаєм, чи Семипалатинську, чи над Новій Землі ядерні випробування, до того можна на це взагалі не реагувати, і це буде не більше, ніж риторика. Звісно, що Путін, як людина, ну, з давніх часів, він в дитинстві ходив в кіно, а в ті часи, коли він був в дитинстві, будь-яке кіно в кінотеатрах радянських, воно йому передувала певна інформаційна накачка, певна політична реклама. І тому що телевізорів не було всіх, і таким чином пропагандували різні речі. Як правило, це було досить таке сумне якесь відео про радянський соцреалізм. Але серед тих всіх роликів, які Путін безумовно бачив в дитинстві, це був ролик радянської реклами про навчання, ядерні випробування на Тоцькому полігоні. І ці випробування, які проводились, вони суть була в тому, що кидали ядерну бімбу, а потім через епіцентр ядерного вибуху гнали радянських солдат. Це були випробування на живих мишах, тобто, вибачайте, на живих солдатах, на живих людях, які, висновок яких в радянському ролику був в тому, що, бачите, можна так робити. І саме от таке було передбачено в там, бойових статутах п'ятдесят п'ятого, там, шістдесят другого і так далі року, років, які, по яким, власне, вчились ці генерали, які зараз командують російською армією.
Кошмар.
От ми можемо з вами...
Розумію вас, Михайло. Так, це так, тобто старі совкові методи, доктрини, які ніяк не міняються.
Саме так.
Як ти е, не назве, як все одно воно, як ти ліжка не переставляй в борделі, все одно суть е, того, що відбувається, ні.
Дитячі фантазії, ну, щоб оце побачити, те, що було в кіно в дитинстві, побачити в реалі. От те, що вони...
А воно, вони на цьому виховувалися, на тому вони і помруть. Михайло, я вам дуже дякую. Михайло Притула, військовий експерт з військової контррозвідки.